Буря просуває свій рот у будинок і дме, підбираючи ноти. Я сплю неспокійно, кручусь, читаю буревій на слух, але дитячі очі вночі широкі, і буря скавулить на дитину. Обом до вподоби хитання лампи, обоє на півшляху до діалогу. Буря має дитячі руки й крила, караван жене до Лапландії, а будинок відчуває міць цвяхів, що тримають стіни разом. У цих кімнатах ніч спокійна, відлуння усіх кроків давно померли, як торішнє листя на дні озера. Але назовні ніч вирує, над світом лютує сильніша буря. Вона просуває свій рот у нашу душу і дме, підбираючи ноти. Ми боїмося, що буря видує нас дощенту.